Минулого вікенду в будинку культури імені Олеся Гончара відбулося свято Трійця Зелен День. Чимало зібралося народу. Дітлахи приготували чудовий концерт. А що відбувалося, дивіться вже далі. Саме з трійці розпочинається розквіт та яскраві цвітіння. Дехто зі старців упевнені, що трійця символізує початок розвитку в усьому, що нас оточує. Цього року в нашому місті відбулося традиційне гуляння, присвячене П'ятидесятниці. На свято завітало чимало мешканців міста та не тільки. Валерій Ляшок, депутат міської ради, підтримує традиції святкування таких великих свят. З найкращими побажаннями він звернувся до мешканців міста.
Я хочу поздравить всех жителей города Новомосковска с таким прекрасным праздником, пожелать здоровья, счастья, любви, благополучия, чтобы всегда в них в жизни было самое все, что есть лучшее в жизни, это любовь и радость.
Сергій Товстик проживає в місті тридцять років та такі свята ніколи не пропускає, тож до будинку культури імені Олеся Гончара приходить кожного року. Цього разу чоловік прийшов підтримати свого онука, який виступає в акробатичному ансамблі, та не забув привітати містян з одним з найбільших християнських свят.
Хочу поздравить всіх жителей города і всіх, хто мене знає, і всіх, кого я знаю, з праздником Троїці.
Народне гуляння вдалося на славу. На сцені театральні вистави, святковий концерт від місцевих вокалістів, українські народні сучасні танці та пісні. Всього було досхочу. Всі присутні цього дня отримали масу позитивних вражень та гарного настрою. Ось так трійця зійшла до нашого міста. Тепер обов'язково розпочнеться розквіт у кожного в особистому житті та й на роботі.